На жаль, у мене діабет. А в Стелли були проблеми з серцем, тому ми не могли бути пожиттєвими донорами навіть частинки легень. Це буває в критичних ситуаціях. А Родіон був саме в такому стані. Що за маячня? Я люблю Стеллу і Родіона. Мені про її смерть теща сказала. Я... Я сам в шоці, що її легені виявилися непридатними. Ну, я, я просто не хотів, щоб дружина сьогодні їхала до тещі в Кринички. Я як відчував біду. Я вранці на Сома ходив. Без успіху. Та ну що ви мелите? Ну як я міг вбити Стеллу і залишити сина без порятунку? А от те, що вона мокра, то тещиних рук справа.